Людство полетить на Марс? Ну тримайся, зараз дупа палає, бо Марс – це просто мертва пісочниця. Ось він, червоний кумір мільйонів. Планета, яку зробили символом майбутнього. Ілон Маск – куполи, колонії, мрії про нову землю. Але давай чесно, Марс – ну це лайно. Температура мінус шістдесят, атмосфера як після трьох відер пива. Гази, але дихати не можна. Води немає, магнітного поля немає, життя немає. Ти просто варишся в пилу, поки твоє тіло обсмажується радіацією. Марс – це не майбутнє. І майбутнього там не буде. Бо справжня планета, де людство може вижити – Титан. Так, не плутайте, не Техас, не Тайвань, ні Теннессі. Титан – супутник Сатурна. І він – це реально космічний кіберпанк рай, який ми чомусь ігноруємо. І зараз я покажу, чому вся ця марсіанська романтика лише пісочниця для дорослих дітей, а справжній дім майбутнього там, де дихати не можна, але вижити реально. Почнімо з головного. Марс – це не планета мрії, це мертва пустеля. Немає повітря, майже немає магнітного поля, температура мінус шістдесят. А пилові бурі там такі, що викинуть тебе в стратосферу швидше, ніж ти встигнеш сказати SpaceX. А сам пил – це наждак, який зітре тебе як ззовні, так і зсередини. Вода? Так, є. Але вона у вигляді льоду, який треба розтопити, очистити і ще попросити вибачення, бо він засолений. А атмосфера настільки розріджена, що навіть твій пукан, пробачте, там не спалахне. Марс – це як туризм у Чорнобиль, тільки більш ризикований та назавжди. І ось тут найсмішніше. Люди хочуть витратити мільярди, щоб потрапити на планету, де навіть Wi-Fi не проведеш без костюма. Ілон Маск каже, ми побудуємо куполи. Куполи, Карл! Планета мрії – це коли ти живеш у скляній банці на мінус шістдесят і їси картоплю, вирощену на власному лайні. Але знаєте, що найцинічніше? Усе це піар. Марс – це не мета, це шоу. Знаєш, чому всі говорять про Марс? Бо це красиво. Red Planet, Mission to Mars, логотип, реклама – усе це працює як Кока-Кола. Тільки замість напою ти отримаєш холодну смерть і пил. НАСА, Маск, фільми, хайп – це не колонізація, це маркетингова реклама. Марс – це бізнес, не майбутнє. Це пекло в подарунковій упаковці.
А зараз забудьте про пил. Подивіться на це. Гігант з кільцями Сатурн і його супутник Титан. Титан – єдине місце у сонячній системі, де йде дощ. Так, не водяний, а метановий. Там океани, річки, озера. Атмосфера настільки щільна, що ви можете літати просто з крилами на руках. Без двигуна, без костюма Iron Man. Просто махай. Атмосфера Титана настільки щільна, що радіація туди навіть не пролазить. Там спокійно, стабільно і безпечніше, ніж у Києві без Starlink. Так, мінус сто вісімдесят градусів, але це фікситься. Тепло зробить легше, ніж створити повітря. Титан можна зігріти, Марс оживити, ну, ніколи. Уяви, стоїш на березі метанового моря, в неоновому небі висить Сатурн. І ти такий: агоу, Маск, і що ти там казав про куполи? Атмосфера Титана густіша за земну. Тиск майже такий самий, як у глибоководному костюмі на десяти метрах. І головне – захист від радіації. А на Марсі? Там ти отримаєш мікрохвильову засмагу, просто виходячи з дому. Дякую, НАСА, за тур у ядерний гриль. А на Титані стабільно. Так, холодно, мінус сто вісімдесят. Але пробачте, ми вже знаємо, як грітися від ядерного реактора до ноутбука. Іронія в тому, що Титан – це таки собі антиверсія Землі. Там усе навпаки. У нас вода, у них метан. У нас кисень, у них азотна атмосфера. Упс, забув сказати, у нас також азотна атмосфера на сімдесят вісім відсотків. У нас океани життя, у них океани потенціалу. А знаєте що? Можливо, там уже є життя, але не наше, не білкове, не кисневе, щось зовсім інше. І воно, мабуть, уже дивиться на нас і каже: ага, ці мавпи знову сперечаються, на яку кулю летіти, дихати через трубку. Поверхня Титана, як кадр з кіберпанку. Мряка, рідина, блиск, світло, атмосфера. Ти дивишся на Сатурн над горизонтом і розумієш, що це не фантастика, це вже наступний рівень еволюції людини. І поки Маск будує куполи, НАСА вже розробляє місію Dragonfly, справжній дрон-вертоліт, який полетить на Титан. Не на Марс, не на Венеру, на Титан.
Бо якщо ми колись дійсно захочемо побудувати другий дім, він має бути не просто виживальним, а таким, щоб розвиватися. А на Титані повний набір: органічна хімія, стабільна атмосфера, енергетичний баланс і, головне, купа матеріалу для експериментів. Тобто, якщо Марс – це вижити, то Титан – жити. Але, звісно, людство не було б людством, якби не вибрало найгірший варіант, бо Марс красивіший у TikTok. Там пил, червоний фон і костюми, як у фільмах. А Титан сірий, холодний, дивний, без клікбейту. Ну, звісно, бо на Марсі можна зняти селфі, а на Титані, ну, поміряти тиск. Але якщо ми дійсно хочемо майбутнє, то треба вибирати не де красиво, а де реально. Титан – це шанс, не втеча від Землі, а новий рівень гри. Марс – це символ романтики, Титан – символ розуму. Людство постійно вибирає червоний колір, емоції, війну, боротьбу. Але, можливо, наш справжній дім не червоний, а помаранчевий, не палаючий, а холодномудрий. Бо й майбутнє не завжди там, де гарно. Іноді воно там, де дупа замерзла, але голова працює. Не забудь підписатися на канал, натиснути вподобайку і написати коментар, що подобається, що ні в цьому контенті. А також я чекаю твоїх ідей на нове відео.